У мою хатину прийшли, сіли коло мене і про Україну розмовляють, розказують, як Січ будували, як козаки на байдаках пороги минали, як гуляли по синьому, грілися в скутарі, та як люльки закуривши в Польщі на пожарі, в Україну верталися, як бенкетували. Грай, кобзарю, лий шинкарю, козаки гукали. Шинкар знає, наливає і не схаменеться. Кобзар вшкварив, а козаки аж хортиця гнеться, метелиці та гопака гуртом оддирають. Кухоль ходить, переходить, так і висихає. Гуляй, пане, без жупана, гуляй, вітре, полем, грай, кобзарю, лий шинкарю, поки встане доля. Взявшись в боки, навприсідки, парубки з дідами, отак, діти, добре діти, будете панами. Отамани на бенкеті, неначе на раді, походжають, розмовляють. Вельможна громада не втерпіла, ударила старими ногами. А я дивлюсь, поглядаю, сміюся сльозами. Дивлюся, сміюся, дрібні утираю. Я не одинокий, є з ким в світі жить. У моїй хатині, як в степу безкраїм, козацтво гуляє, байрак гомонить, у моїй хатині синє море грає, могила сумує, тополя шумить, тихесенько Гриця дівчина співає. Я не одинокий, є з ким вік дожить. От де моє добро, гроші, от де моя слава. А за раду спасибі вам, за раду лукаву. Буде з мене, поки живу, і мертвого слова, щоб виливать журбу, сльози. Бувайте здорові. Піду синів випроважать в далеку дорогу. Нехай ідуть, може, найдуть козака старого, що привіта моїх діток старими сльозами. Буде з мене, скажу ще раз, пан я над панами.
Отак, сидя в кінці стола, міркую, гадаю, кого просить, хто поведе. На дворі світає, погас місяць, горить сонце. Гайдамаки встали, помолились, одяглися, кругом мене стали, сумно, сумно, як сироти, мовчки похилились. Благослови, кажуть, батьку, поки маєм силу. Благослови шукать долю на широкім світі. Постривайте. Світ не хата, а ви, малі діти, нерозумні. Хто ватажком піде перед вами? Хто проведе? Лихо, діти, лихо мені з вами. Викохав вас, вигодував, виросли чималі, ідете в люди, а там тепер все письменне стало. Вибачайте, що не вивчив, бо й мене хоч били, добре били, а багато дечому навчили. Тьма мна знаю, а Оксію не втну таки й досі. Що ж вам скажуть? Ходім, сини, ходімо попросим. Єсть у мене щирий батько, рідного немає. Дасть він мені раду з вами, бо сам здоров знає, як то тяжко блукать в світі сироті без роду. А до того душа щира, козацького роду, не отцуравсь того слова, що мати співала, як малого повивала, з малим розмовляла. Не отцуравсь того слова, що про Україну сліпий старець, сумуючи, співає під тином. Любить її, думу правди, козацьку славу, любить її. Ходім, сини, на раду ласкаву. Якби не він спіткав мене при лихій годині, давно б досі заховали в снігу на чужині, заховали б та й сказали: так, якесь ледащо. Тяжко, важко нудить світом, не знаючи за що. Минулося, щоб не снилося. Ходімо, хлоп'ята. Коли мені на чужині не дав погибати, то й вас прийме, привітає, як свою дитину. А от його, помолившись, гайда в Україну. Добридень же, тату, в хату. На твоїм порогу благослови моїх діток в далеку дорогу.
Сини мої гайдамаки, світ широкий, воля. Ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Сини мої невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі? Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч і лихо зустрінеться, так не на чужині.